Я бачив волю і неволю, я бачив горе і війну. Невже не матимемо ми волю, щоб не програти цю війну? Хай Бог пошле нам кращу долю, безкрайнє поле у ріллі, хай перемогу він пошле в країну мою, хай буде мир на цій землі. Коли і як це може статись, коли країна зацвіте, нема коли нам розбиратись, бо за вікном війна іде. Поки війна, усі до бою, і всі направим нашу волю на перемогу над цим злом, а потім у собі розберемося. У нас в характері погана риса, не можемо ми не сваритись, все помічаємо у всіх і бачимо в державі тільки гріх. То зраду, то нерозуміння, або нестійкість і тому падіння. Весь час ми хочемо кричати про те, що краще помовчати. А всі ці чвари і скандали нам підкидають вороги, як ззовні, так і зсередини, якого б рангу вони не були. Їх ще багато і у владі, і в опозиції у складі. Вони до влади як прийдуть, знов до Росії приведуть. В Мінські угоди, Крим, Донбас, знищення армії в котрий раз. І Медведчук при них, і всі кроти, позакривали б краще всі вони роти, із преферансистом і косою, із сивиною й чистими руками вони майбутнє України вкрали, і зека привели на крісло, бо, бачте, їм було всім тісно. Не лицемірте та покайтесь, для перемоги всі збирайтесь, досить кормить пропагандонів, купіть краще для війська дронів. Юрій Шальопа. <clears throat> Слідуюче. Прийшла війна в мій дім і Україну. Ще не світало, але вставати довелось. Зібрали речі, одягли дитину, а залпи близько вже ось-ось. Ми мирні люди, нащо нам війна? Та не питає східний ворог у людей, бомбить, вбиває і гвалтує, і сльози хвилями посходили з очей. Не хочу плакати, та й не можу. Уже все висохло і в серці, і в грудях, але коритись навіть в тузі я не хочу, і блиски ненависті бродять у моїх очах. Не знає Путлер силу українців, не знає, що йому прийшов кінець, не знає він, що станем ми сильніші, не знає силу він українських сердець. Хай би пощезли всі тирани, хай би їх челядь прокляла за те, що їх вони вбивають, може б війна їм розум додала.
Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. За весь цей час ти так і не змінилась, безчестя, вбивства і обманутий народ, шантаж і підкуп, перевага сили, шахрайство і загарбництво в мізках. Невже ця дика, як орда Росія, залишиться такою у віках? Коли тирани кінчаться в Росії, чи стануть розумнішими вони? Ми все чекаємо, щоб це збулося, щоб більше ми не бачили війни. Даремно, мабуть, ждемо ми добра від тих, хто сам собі цього не хоче. Імперія страхіття, виробництва зла, стати хорошою уже не зможе. Надіємось, браття, лиш на себе, на армію, на патріотів, на людей. І захищати нам себе ще довго треба, тоді і спокій знов до нас прийде. Раби не будують країну, вони вирощують тиранів. Це якраз про Росію. Тільки диктатори і тирани в Росії можуть появлятися, тому що там такий народ. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб люди посміхались щиро, щоб жінка не залишилась одна, і щоб навколо не було так сіро. Війна, тривоги, серце гине, горе, насильство, сльози і жура. Все так злилося в одне єдине, а серце хоче спокою, тепла. Як важко стало жити у тривозі і ждати переможної війни, як важко ждати хлопців з поля бою. Вони, країно, всі твої сини. Забути хочу все пов'язане з війною, все, що вбиває душу і любов, все, що зрізає, як траву косою, і вивертає душу знов і знов. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб всі забули звук ракети, і швидше, щоб закінчилась русня, і не закінчились для них пакети. Цинічний, підлий цей народ, в неволі сам і всіх туди загнати хоче, перетворився в руський зброд і хоче розтоптати все співоче. Ми вільні люди, в цьому наша сила, ми прагнемо свободи і буття, і Україна кожному з нас мила. За це багато хто віддав своє життя, від козаків і до вовків да Вінчі, від Крут і всіх, хто зараз на нулі, від всіх, хто хоче перемоги, до всіх полеглих на цій війні. Я хочу перемоги, як ніколи, що не зробив Бандера і Сірко, зробити ми повинні зараз, інакше буде гірше, ніж було. Скорити нас хотіли і продати Петро, і Катерина, Ленін і Путло. Ніхто нам не хотів свободи дати, перетворити нас хотіли у лайно.
Козацький дух відроджувати треба, прогнати треба ворогів, і тінь сірка за нами пильно, за нами пильно стежить і каже московитів гнати звідусіль. Нескорені, сміливі, добрі люди – це українці, шана і хвала всім, хто боронить Україну всюди, хто любить Україну, як дитя. Дай Бог їм сили і наснаги, дай Бог їм вижити в бою, дай Бог не знати їм поразки, дай Бог обняти їм свою сім'ю. Всі вірші Юрія Івановича Шальопи, вони показують всю суть війни, всю правду про війну, всю правду про Україну і Росію. Все в цих віршах є. Моя країна, вставай, моя країна, вставай, моя єдина, на захист свого світла, на захист всіх людей. Зі сходу темна сила іде нас всіх вбивати, дай Боже нам вітрила, до перемоги швидко мчати. Російський звір у бункері скорити нас все хоче, та руський мір нав'язує, але нема охочих. Єднайсь, моя країна, єднайсь, моя любима, ти сильна, як ніколи, хай бачать вороги. Незламна і красива, як матір і дитина, ми любим тебе щиро, хай згинуть вороги. Хай би пощезли, хай би пощезли всі тирани, хай би їх челядь прокляла, хай Україна завжди буде мати щасливу долю і таке ж життя. Країна буде вільною і скоро в садах і в серці знову зацвіте. І якщо ворог піде знову на нас, то під землею дім собі знайде. Ми захищаємо країну зараз, ми і в майбутньому захистимо її. І зробимо ми справедливим вираз, що Україна – матір кожної сім'ї. Чом ти прийшов до нас, сивражий, чом нашу землю ти образив, чом матерям приніс ти горе, чому мій син уже не оре, чому мій син зараз воює, чому ти на кістках наших танцюєш, чому приніс ти нам це горе, чому спалив пшениці море? Прийшов з Росії нас вбивати, за що ти хочеш нас карати? Жили ми, мріяли, ми ж мирні люди, пісні співали щиро всюди, а ти прийшов, приніс війну, як Петро Перший в давнину. Весь час русня нас хоче вбити, ніколи не дає нам жити, на нас все руку підіймає, за це вас Бог і покарає. Ми українці, наша доля, щоб була з нами наша воля, своє не віддамо нікому, хай ворог наш впадає в кому.
Заснув товариш мій сьогодні, куля попала, і він впав. Світ провалився у безодню, до себе Бог його забрав. До матері, до дружини веземо хлопця з поля бою. Ми з ним на цій війні дружили і закривали одне одного собою. Так сильно туга душу розриває, і так болить, і так щемить, всю землю смутком покриває, і наш товариш мирно спить. В душі немає вже покою, і серце вкотре вже болить. Ми знову підемо до бою, хай побратим спокійно спить. Очі туманом застилає, як не тримайся, а сльоза біжить. Край неба, як душа палає, а серце, як вогонь горить. Сльози біжать, наче струмками, по всій країні кача плине, і перемога вже не за горами, хай ворог наш скоріш загине. Стражденна доля випадає всім тим, хто був на цій війні, бо скільки ж наших полягало від куль і обстрілів русні. Та варіантів вже немає, або пропав, або живеш, хоч серце груди розриває, ти в бій з молитвою йдеш. Загибель друга не дає покою, чому до нас русня прийшла, і вкотре ми готуємось до бою, щоб смерть свою вона знайшла. Повір, мій друг, ти будеш знати, коли закінчиться війна, свободу і дітей ми будемо захищати, не залякає і не скорить нас русня. Хай сниться. Куля забрала мого друга, він простогнав і вмить заснув. І в серці виникла напруга, така, що ледь я не згорів. Ти так хотів до перемоги дійти й сказати переміг, і відступити з поля бою ніколи і ніяк не міг. Хай тобі сняться перемоги, як ти виносив хлопців з бою на руках, як жаль, що розійшлись наші дороги, і тобі випав такий шлях. Хай тобі сняться ті дороги, якими ти хотів пройти. Ти теж побачиш перемогу, шкода, що тільки у вісні. Хай тобі сниться сад вишневий, той, про який ти нам казав, той, що духмянив всіх весною і ніжно цвітом засипав. Хай сниться поле і пшениця, хай сниться небо і колоски, хай сниться тепла паляниця, хай сниться, що нема війни. Хай тобі сняться оті зорі, які ти бачив із землі, хай тобі сняться друзі твої, з якими сперечався в бліндажі. Хай тобі сняться твої діти, батьки, дружина і всі ми, всі ті, хто так тебе любили, коли співав ти нам пісні. Ти тихо спи, а ми воюєм, щоби закінчилась війна, з бійцями коло замикаєм, щоб не проскочила русня.
Хай сниться нам наша дитина, хай сняться гори й лани, хай завжди буде вільна Україна, хай для дітей не буде знов війни. Мій друг. Вночі і вдень все прилітає, підняти голову не можу, все кипить. Та побратими б'ють, і танк уже палає, і той, що був за ним, уже горить. Осколок вразив мого друга, він простогнав, я ледь почув. На полі йде така заруба, і кожен з нас її відчув. Русня вже вкотре наступає, я збився рахувати, скільки їх, а друг медбрата проганяє. Я буду битись, ще живий. Мій друг ще той боєць і в школі, він хуліганом був весь час, а зараз, як з ним стану в колі, ніхто не зможе подолати нас. Він буде битись, як ніколи, тому назвав я його брат, а побратими за суровість назвали наш дорогий комбат. Він мужньо переносить рани і мовчки переносить біль, і ногу вже йому ампутували, а він сміється і лежить. Лежить в окопі і стріляє, веде вогонь, болить плече, а він від нас все вимагає: стріляй, а то русня втече. Хвилина тиші і спокою, медбрат до нього знову йде, а він показує рукою: не йди, пізніше, все пройде. Він буде битись дні й ночі, на біль уваги не зверта, я тільки бачу його очі, а в них вся ненависть свята. Свята тому, що він за себе не думає, а лише за всіх нас. Іноді пильно дивиться на небо і просить Бога, щоб країну спас. Заради щастя і свободи, заради неба і землі, заради дружби і любові, заради кожної сім'ї. Всі вірші присвячуються <clears throat> нашим воїнам, які воюють, полеглим, їхнім сім'ям. Вірш «Приснись мені». Приснись мені із сином і дочкою, я ледь заснув, і поки не позвали в бій, приснись мені, я дотягнусь рукою і заберу сльозинку з твоїх вій. Я мало сплю під вибухи і черги, а як засну, хочу побачити тебе, своїх дітей і маму з татом поруч, і сонечко, яке ось-ось зійде. Мама так рано посивіла, війна окрасила і батьку скроні, вони вже, мабуть, пожаліли, що з нами поспіхом прощались на пероні. Не плачте, мамо, я вернуся, на зло всім клятим ворогам. Так, я один вже залишився, але за брата борг віддам. Я так люблю всіх вас і Україну, нема на світі кращої землі. Вона в майбутнє розправляє крила, бо ми живемо на святій землі.
Ой у лузі червона калина, співають хлопці в бліндажі. Калина встояла і піднялася, тож повертайтесь, солов'ї. Ой у лузі червона калина, співаю я, коли лунає тиша, і ми йдемо вперед і просим Бога, щоб він нас і країну не залишив. Приснись мені, я доторкнуся до сліз твоїх і трохи білих скронь, як рано білі птахи прилетіли і в серце принесли вогонь. Так хочеться обнятися з тобою, набрати в річці чистої води, так хочеться закрити вас собою, щоб ви не чули подиху війни. Приснись мені, я поклонюся тобі за вірність нашої любові. Приснись мені, я помолюся за вас, країну і за всіх героїв. Я так люблю всіх вас і Україну. Нема на світі кращої землі. Вона в майбутнє розправляє крила, бо ми живемо на святій землі. Свята в сльозах за всіх полеглих, свята в любові і піснях, за побратимів всіх загиблих ми приспускаємо свій стяг. Я хочу пом'янути всіх героїв і всіх полеглих на війні. Вони побачать перемогу, як жаль, що тільки у вісні. Слава і шана кожному герою і всім полеглим на полях, всім тим, хто був на полі бою, і всім в тилу, у селах і містах, всім, хто страждав за перемогу, всім, хто вмирав і виживав, всім, хто прийшов на допомогу, всім, хто під прапором стояв. Я так люблю всіх вас і Україну, і хочу, щоб жили ми мирно всі, а сльози на очах знов зарясніли, то смуток повертається мені. Ми не забудемо ніколи тих, хто за волю помирав, і не забудемо русню прокляту, тих, що народ наш убивав. Я рано встав, дивився вдалину, побачив сонце поміж лісом ярами, і в котрий раз я проклянув війну і всіх, хто став нам зараз ворогами, всім, хто прийшов і нас вбивав, всім, хто прислав тих орків диких, і хто і як їх не благав, вони лишали тільки вбитих. Хай збожеволіють кати прокляті, які розпочали оцю війну. Для нас Росія, як оте прокляття, і в наші дні, і в давнину. Нехай ганьба і зло їм всі вернеться, всім, хто в Кремлі вбиває і сміється, нехай подавляться своїм багатством, як і російсько-українським братством. Так тяжко нам ніколи не було.
Але хай не радіє карлик той путло, прийде наш день, все буде розцвітати, нас з перемогою усі будуть вітати. Щоб вороги нас не скорили, і ми себе, і Україну захистили, так об'єднамся, об'єднаймся усі, як оті пальці в кулаці. Залишмо чвари й скандали, інакше ми не скинемо кайдани. Хай згинуть всі, хто на нас напав, хай щезнуть ті, хто їх сюди послав. Хай буде завжди вільна Україна, всіма любима, сильна і єдина. А також на російській мові «Хотят ли русские войны?». Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат. Спросите лучше у Кремля. Спросите Путина, хоть зря. Ведь все равно он всем наврет, лишь бы за ним пошел народ. Спросите лучше у ребят, тех, что под Бахмутом лежат, тех, что до Киева дошли, смерть там свою нашли, пошли на Харьков и Херсон, теперь им снится вечный сон. Что делал русский в Украине? За что разрушил все в руины? Зачем он грабил, убивал, детей в сиротах оставлял? За что прозвали его зверем, тупым, бездушным лицедеем? Палач, насильник и злодей, убийца женщин и детей. Соседи в страхе все от них, а главный Вова, он же псих. Всех подкупает, унижает, всем угрожает, нападает. Да, я согласен, Путин псих, хотя сейчас пока притих. Не про него сейчас мой стих, а про ужасный русский люд, тот, что соседям стал нелюб. Идут, как стадо на убой, и не хотят идти домой, боятся Путина и власть. Готовы даже на войне пропасть. Они хотят великую Россию и верят Путину, что он мессия. На легкий хлеб он их послал, стать богачами обещал, а Украину приказал разрушить, и русские его привыкли слушать, ведь говорит им ихний царь, то для других он божья тварь, а может и не божья тварь. Попробуй-ка сейчас узнай, для них он гений и пророк, ведь он мотает пятый срок. Хотят ли русские войны? Спросите Грузию, Молдову, Прибалтов, Сирию, армян, Польшу, Украину, Казахстан. За что в соседи Бог послал страну рабов, царей, уродов, убийц, лгунов и мастеров разводов? Итак, хотят ли русские войны? Хотят и видят свои сны, как покоряют, убивают и в русский мир всех загоняют.
Хотят ли русские войны? Хотят. Поступки их видны. Позор России уж не смыть, и с ним России долго жить. Хотя в России умных много, но так уж послано им Богом всем угрожать и разделять, насиловать и убивать, быть ненавистными для всех и совершать все время грех. Во лжи Россия и крови, ее туда ведут цари, пропагандисты и актеры, и все лакеи дяди Вовы. Так что Россия хочет воевать, пора бы всем это понять. Сними очки, русский народ, не превращайся в глупый сброд. Хотят ли русские войны? Спросили мы у тишины. И тишина сказала «да», ведь это русская орда. Спасибо всем, кто слушал. Очень хочется, чтобы стихи понравились. И стихи все Юрия Ивановича Шалёпы посвящаются всем нашим воинам, погибшим, и тем, кто воюет, и всем тем, кто помогает победить в войне эту негодяйскую Россию. Счастливо всем. До побачення.